Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. Я Денис, і у нас сьогодні чарівний та незвичайний для наших подкастів гість – це старший лейтенант управління патрульної поліції Полтавської області Лемішка Ярослава. Привіт!
Привіт.
Я ж не просто так тебе сюди запросив через нових наших знайомих. Дякую, що ти прийшла, і я хочу з тобою поговорити на деякі питання, котрі стосуються роботи в поліції, взагалі жінка в поліції, а, і актуальність це. А, ну, ми так робимо в наших подкастах бібліотечних. І найперше головніше питання, я навіть підготувався, питання написав, не як завжди. А, взагалі, робота в поліції чи в охоронних якихось таких галузях, сферах, вона всім вважається, що там повинні бути такі а, чоловіки брутальні, котрі заламають і виламають все, що треба, і заарештують, і зможуть а, будь-яку ситуацію розрулити не тільки з питання діалогу, а й з питання сили. Взагалі, як жінка, ось на твоєму прикладі, як ти взагалі вирішила, що ось хочу стати а, поліцейською?
Ну, по-перше, в поліцію я прийшла під час реформи, коли наша міліція стала поліцією. А, а під час реформи всі, хто приходив, ті прагнули змін, прагнули допомагати, прагнули а, захищати та служити. А, в принципі, ті, хто на, наразі залишився в поліції, це ті, хто справились з цією задачею, ті, хто а, не розчарувався в цій реформі, і ті, хто, ну, реально робить правильно свою справу. Що стосується питання щодо жінки в поліції, то тут складніше. Сприйняття, воно, ну, взагалі дуже, дуже важке. В нас такі є певні якісь гендерні коробочки, да? Ми звикли, що дівчинка, вона має бути дівчинкою, або жінка має бути жінкою десь на кухні, а не у поліції в ідеалі. Я коли прийшла в патрульну поліцію, я прийшла на посаду командира роти. І це реально було... Спочатку потрібно було довести собі і всім іншим, що ти можеш. Це було важко. Але потім, коли розуміли, що ти правильно робиш свою справу, що ти розумієшся на законодавстві, розумієшся на своїй роботі, то, в принципі, все прийшло. Прийшло і розуміння, і повага, і все інше. Тому жінка в поліції, в принципі, нічим не гірше. Що стосується силових якихось моментів, я не можу сказати, що я там гірше, ніж хлопці, справляюсь з силовими моментами, з моментами затримання чи будь-чого іншого.
Ну, звісно, що всі проходять і курси самооборони, і курси. Тобто,
Такти- тактичної підготовки, звісно. Так, тому там, там навчать будь-кого, мені здається.
як багато зараз жінок взагалі в поліції?
Бо у патрульних машинах взагалі, ну, ось я бачу і на дорогах, що чоловік та жінка. Чоловік та жінка, то там п'ятдесят на п'ятдесят чи якась інша статистика?
Ні, не п'ятдесят на п'ятдесят, але дівчат багато. Я не можу сказати точно в процентах, просто не, не дізнавалась. Але взагалі в більшості екіпажів дійсно хлопець і дівчина є. Бо, по-перше, так зручніше відпрацьовувати виклики, особливо там виклики домашнього насилля чи будь-чого такого. А по-друге, я ж кажу, дівчата не гірше справляються, тому
Круто. А наступне питання, <laughs> не просто так. А, ось ти вирішила стати поліціянкою, правильно?
так.
Чи поліцейською?
Поліціянкою буду.
Поліціянка. Ось ти вирішила, ти обрала цю роботу і ти захотіла туди піти. Чи було щось, що контрастувало з тим, як ти собі це представляла? Тобто ти думала, що там буде ось так, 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 ти прийшла і, і зіштовхнулася з тим, що там взагалі не як ти все це уявляла собі, що там все по-іншому. Чи було якесь а, розочарування, чи все так виправдалося?
Ну, чесно кажучи, очікування реальність, вони дуже рідко співпадають по життю. Але тут е, в мене не було великих очікувань, бо ні в кого їх не було, ніхто не розумів, це щось нове було. Ну, ніхто не розумів, чим ми будемо займатися, як це правильно буде. Е, я тобі більше скажу, коли ми вперше виходили на зміни, коли ми вперше виїжджали в місто, то ніхто не розумів, як його правильно робити, але робили. А, не знаю, по інерції, за покликом серця, знаючи законодавство, е, якось робили. Але потім, коли воно вже все владналося, коли були налагоджені всі процеси, то тут настала реальність, багато стикнулися з моментами, які там не дописали, не прописали, якась, можливо, незахищеність певна була. Тут були, звісно, моменти. Ну, взагалі, очікування реальність, я не можу сказати, що не співпали, тому що не було якихось ярких очікувань, їх не було просто.
Ну, ти вже, я хотів тебе запитати, чи щось змінилось до чотирнадцятої, до реформи, ну, але ж ти вже сказала, що прийшла після. Але я запитаю інше питання. Ти ж прийшла десь у чотирнадцятому році, так? Ну, приблизно, п'ятнадцятий рік.
п'ятнадцятому.
Що взагалі а, змінилося в роботі поліції? Ну, я, може, не буду казати тільки у тебе, а взагалі ось у роботі в поліції після, до початку повномасштабного нападу Росії, ось у двадцять другому році, і до, і після. Чи щось взагалі змінилось, чи просто ви працюєте бо на вже так відпрацьованому такої схемі?
А, та ні, я думаю, змінилось у кожній родині, в кожній українській родині змінилось все. А, особливо там на початку, коли, знову ж таки, не розуміли, що відбувається взагалі, і наскільки чекати близько того поганого сусіда і що робити взагалі. А коли почалась війна, повномасштабне саме вторгнення, то Мені здається, всі структури закрилися. Мені в той час казали, здавалося, що ніхто не працює, взагалі ніде ніхто не працює. А патрульна поліція, в принципі, була зібрана по тривозі і продовжувала працювати, продовжувала виїжджати на виклики. А, звісно, перші там тижні викликів було менше, набагато менше, бо люди, люди були заклопотані зовсім іншим. Їм було не до тих викликів, і вони не розуміли, чи взагалі працює поліція, чи можна її викликати. А, але потім почався такий механізм налагоджуватися, почались певні процеси, вони змінились, звісно, всі процеси змінились. І навіть е, там наш відділ зв'язків з громадськістю зараз працює по школам, працює з дітьми, і навіть теми, які ми розповідаємо, вони дуже змінилися, так, після повномасштабного вторгнення. І, е, звісно, наші поліцейські перебувають на завданнях у гарячих точках, дуже багато із патрульної поліції, хлопців і дівчат знаходяться там, тому, звісно, змінилось все.
Тобто ви ходите по навчальним закладам і навіть зможете, якщо що, прийти до нас до бібліотеки, у нас є клуб і Феміда, і зможете щось розповісти цікаво, так?
Да, я щойно поспілкувалася з вашою колегою і сказала, дійсно, ми дуже багато працюємо в напрямку а, протидії запобігання домашньому насиллю. А щодо гендерної рівності багато розповідаємо, багато знаємо. А також там шахрайство, відповідальність неповнолітніх, булінг і все, що цього стосується, з дітьми, з дорослими багато проводимо. Ну і, звісно, по правилам дорожнього руху спілкуємося.
Що найважче у професії?
А патрульна поліція взагалі це така структура, вона як швидка допомога. Це поліція, яка перша виїздить на будь-яку ситуацію, оцінює ситуацію, розуміє, чи на місці може патрульний поліцейський допомогти, чи потрібна допомога слідчого, чи щось інше. І, як правило, ці ситуації не є позитивними. Ми ж не приїжджаємо на дні народження. Ми виїжджаємо на якісь ситуації, де у людей якась трапилась неприємна якась обставина, чи то дорожньо-транспортна пригода, чи якась крадіжка, чи щось інше. Тому найважче, мабуть, навчитись не сприймати це на власний рахунок. Бо дуже багато хлопців і дівчат намагались, знаєте, як
Пропускати це все через себе?
пропустити через себе, по-перше, а по-друге, мабуть, приміряти на себе ситуацію. Але щоб приміряти якусь ситуацію, це потрібно вдягнути, як то кажуть, вдягти черевики цієї людини і пройти по всьому житті, а не конкретній ситуації. Щось нам сприймається важко, щось тяжко. А, тому потрібно навчитись сприймати саме з професіональної точки зору, саме приїхати, допомогти, з'ясувати, що сталося, там, не знаю, а, а не поспівчувати і щось інше. І не пропустити це через себе, не принести це додому. Оце, мабуть, важко. Не приносити додому, не сприймати близько до серця, бо ми ж виїздимо і на, на дорожньо-транспортні пригоди, в яких загинули, і діти в тому числі. От все сприймається важко. І якісь бійки вдома, факти домашнього насилля, коли і діти, і жінки, і їх шкода.
І ти в першу чергу намагаєшся професіонально це зробити, а не просто там зрозуміти як людина, поспівчувати. Тому, мабуть, важко не пропускати через себе.
Ви якось з цим пропрацьовуєте з психологом, чи ви є ваш штатний, чи це просто на, ну, на долі, чи на розсуд самого працівника поліцейського?
На розсуд працівника ми маємо можливість прийти до нашого психолога, але взагалі я скажу, що це, якщо ти навчився цьому, то ти навчився. Якщо ні, то, як правило, люди не витримують і звільняються. Тому що, ну, реально важко, і не кожен, не кожен може зрозуміти, що не, не завжди може допомогти, наприклад. Ну, не завжди можна допомогти людині. І не завжди можна якось виправити ситуацію, яка відбулася. Тому...
Це те, що ми про негатив поговорили, а й з позитивного.
А з позитивних, з позитивних моментів взагалі роботи, ну, це в першу чергу те, заради чого ми сюди прийшли, це допомагати людям.
У роботи так.
Коли ти бачиш результати своєї допомоги, це дуже-дуже круто. Це просто варто того всього на світі, і технічних змін, і будь-чого. Тому що коли ти там розумієш, ну, на прикладі сімейних сварок простіше всього зрозуміти, так? Коли ти розумієш, що жінка там, їй щодня там знущався був чоловік, чи десять років це відбувалося, і ти їй е, даєш зрозуміти, що в нас є організація, є можливість її забрати зараз дитину і кудись повезти, і надати там можливість, щоб вона проживала півроку і так далі, то коли ти намагаєшся їй дати зрозуміти, що в шелтері їй нададуть безплатну юридичну допомогу і таке інше, і вона їде, і потім ти її зустрічаєш, вона там гарна жінка, яка чогось досягла, яка переступила і пройшла оцей шлях, і ти хоч якось так помалесенько приймав в цьому участь, це того варте. Варто ті діти, які там, ну, я дуже багато спілкуюся з дітьми, варто ті діти, які, коли втрапили в якусь халепу, телефонують і в десятій годині вечора телефонують, або в інстаграмі, де знаходять, пишуть мені, що робити, якщо отак чи отак, і це того варто, якщо ти якось допоміг, то, то воно коштує того часу і всього на світі.
Всі ми знаємо, що а, раніше до реформи поліції відношення до, <laughs> я скажу таке слово, до ментів, воно було не дуже таке позитивно. А як зараз люди, ну вже багато часу пройшло, що ми можемо сказати, що відношення людей до поліції, та й до, до патрульної в тому ж числі, воно змінилося на краще? Чи є, досі є той поганий стереотип?
Ну, а, стереотипи будуються на підставі чого? Людського фактору. А в кожній професії є гарні люди, є погані люди. В патрульній поліції, чесно кажу, те саме. Будь-де є гарні люди і погані люди. Є гарні вчинки і погані вчинки. А, ну, а також вчинок якийсь для когось гарний, для когось поганий. Ми ж можемо дивитись в інтернеті, там, як там викладає блогер, що в неї прям обурення, що поліція не взяла там кошти, які вона пропонувала, а затримала, там оформлювала ті матеріали понад годину, і вона така, це того вартувало, потрібно було взяти кошти і поїхати. Ну, тобто в її очах тут поліція погана, а, але вони діяли в межах закону. Але в якійсь ситуації, може, і поліція буде якось неправильно вчиняти, бо це є людський фактор. А взагалі, а, рівень довіри населення, він коливається. Я не можу сказати, що це прям стала така цифра, бо він коливається. На початку був великий дуже рівень довіри, але оцей людський фактор, мабуть, він трошки скоригував. І людський фактор сприйняття, коли тебе зупинили, оформили на тебе матеріали, все, ти поліцію вже не любиш. Хоча, хоча, ну це кожен по-різному сприймає.
Ну, якщо ти усвідомлюєш, що ти порушив, то за, за що ж ти вже не любити? Сам винен.
Хтось припаркувався такий, а де на Шевченка паркуватися, правда? І кожен по-різному сприймає ту ситуацію, коли тобі штраф якийсь написали, і ти такий, ну, наче, наче і не права, наче і чого вони причепились. Але, ну, в, в моментах, коли ти допомагаєш людям, там же, звісно, є великий рівень довіри. На початку війни був е, дуже великий рівень довіри, саме на початку повномасштабного вторгнення, бо багато поліція допомагала там добратись до вокзалів, в комендантську годину добратись додому, якось надати допомогу. Ми дуже багато займалися волонтерством, возили дуже багато допомоги всім, хто цього потребував, і це не тільки тимчасово переміщені, а це і ті люди, які в складних життєвих обставинах перебувають, і ті, які втратили годувальника під час повномасштабного вторгнення. Тобто з усіх сторін намагались допомогти. Там, звісно, мабуть, збільшився рівень довіри. Але ж, ну, там один штраф, він може...
Ну, да, буває резонанс, і ж таки погані, хоча самі не усвідомлюють, що також порушують закон.
Да.
А взагалі, чи є ось сьогодні через такий великий час в професії, чи через такий великий час після реформи бажання ще щось змінити в поліції, ну, наприклад, в патрульній, я вже запитаю, оскільки ти більше туди відносишся, а взагалі змінити щось в системі патрульної поліції, можливо, щось не так працює, як хотілося б, чи є якісь пропозиції взагалі, не тільки у тебе, а взагалі у працівників цієї сфери, але, ну, можливо, не дослуховуються до них, або вона вже встигла ось ця ось а, реформована поліція вже а, так зацементуватися.
А, ну, тут таке питання. Мож, в будь-якій професії хочеться щось міняти, покращувати. Завжди є куди бути кращими, завжди. А, у нас дуже велика привілегія, ніж у інших структур, в тому, що а, ми маємо можливість зробити так, щоб нас почули. А, у нас більшість керівників – це ті, які чують.
Це ті, які готові до якихось змін. Якщо вони коректні, якщо вони мають сенс, то вони готові. А, тому е, постійно щось змінюється, реально постійно. І дослухаються, і вносяться якісь корективи. Взагалі, звісно, хотілося б більшу захищеність для поліції. А в плані, я розумію, що воно так звучить в плані захищеність для населення, так потрібно, щоб була. Але якщо ми беремо досвід іноземних країн, з яких ми, власне, і взяли модель цієї патрульної поліції, то хотілося б далі розвинути, щоб було це, цей напрямок, і суспільство наше сприймало так само поліцію, як це повинно бути. Тому що ми бачимо по резонансним цим випадкам застосування зброї і такого іншого, що краще поліцейському взагалі нічого не застосовувати і відпустити і злочинця, і будь-кого, і нічого не оформити, тому що захищеність реально на низькому рівні наразі в нашій державі перебуває. Але я вірю, що попереду зміни на краще і буде трошки інакше.
Такі поради хочеться вас запитати, що ви дали тим, хто хоче тільки увійти в професію. Це ще ж можна набір ідей, тобто люди можуть взагалі на що треба їм звернути увагу, що треба зробити, щоб у них все вийшло.
А, ну, по-перше, в патрульну поліцію е, набір з вісімнадцяти років наразі. Для цього потрібно, як мінімум, гарно навчатись. А взагалі, для того, щоб пройти в цю професію, потрібно просто хотіти. Хотіти це зробити і розуміти, що тут це нелегка професія, це нелегко заступати два дні через два дні, потім дві ночі через два дні, і розуміти, що це життя трошки буде скориговане. Кожну суботу та неділю кудись на шашлик не поїдеш. А, що хочу взагалі сказати, що люди, які прийшли в цю професію, вони або залишаються дуже надовго, тому що вони а, загорілись тим, що тут відбувається. Тому що щодня ти приходиш на роботу, і ти не знаєш, що тебе очікує. Це кожен день різний. Або вони вигорають, їм важко стає бачити якісь негативні речі і приймати участь у тих негативних речах. Наприклад, для мене Д Т П, от звичайна дорожньо-транспортна пригода, це можливість поспілкуватися з людьми і зрозуміти, чому в них є витік агресії. Ну, це такий маленький приклад. І ми завжди намагались з напарником моїм якомога швидше оформити цю Д Т П, для того, щоб чоловіки там або жінки, або хто там потрапив не, не одне на одного цю агресію виплескував, а вже приїхали додому, там куму подзвонили, брату свату, <laughs> і розказали, що з ними трапилось. І тоді воно трошки по-різному сприймається. Людина вже перегоріла, приїхала додому і набагато легше. Тому хочу побажати тому, хто хоче прийти до патрульної поліції, щоб вони добре, дуже добре подумали, але якщо вже зібрались з думками сюди йти, то перевірили свою стресостійкість і вперед.
Що здають при вступі?
При вступі в патрульну поліцію здають тести на логічне мислення, на знання законодавства, проходять комісію В Л К, це комісія, яка визначає стан здоров'я і, власне, фізичну підготовку. Показують, яка фізична підготовка. А далі вже їдуть на навчання на півроку, де їх навчать всьому-всьому, що повинен знати кожен поліцейський.
А, ось раніше дуже часто чув на вулиці від матусь чи батьків, котрі гуляли з маленькими дітьми, що будеш себе погано поводити, то прийде поганий міліцейський і тебе оштрафує чи ще щось зробить. Чим зараз а, працівниці патрульної поліції лякають дітей маленьких? Хто прийде і забере?
Ні, ніхто не прийде, не забере. Я взагалі проти таких лякань, лякань поліції, тому що е, потім, коли дитині дійсно потрібна буде допомога, е, дитина може не звернутися. І е, ми наразі дуже багато працюємо над тим, щоб суспільство почало розуміти, що тут їм допоможуть, а не залякувати і казати, що ні в коєму разі не звертайся. А тим паче на виклики дітей ми реагуємо в першу чергу. Коли там дитина телефонує, каже, що за неї хтось іде, чи хтось ломиться в двері, ми поїдемо швидше, ніж на будь-який інший виклик. Тому ні, поліцію ми не лякаємо, а, а взагалі намагаємось розповісти, що за їх протиправні дії, порушення законодавства буде покарання, покарання їх батькам. І то найгірше, що можна сказати дитині, що я напишу штраф на батьків, <laughs> а батьки потім будуть проводити виховні свої бесіди вже зі своїми дітьми. Власне, цим не лякаємо, а просто попереджуємо, що так може бути. І вони дослухаються. Це, мабуть, краще, ніж лякання.
Позитивна нота. Дякую, що до нас завітали. <laughs> Вибачаю, що вирвали вас з вашого робочого процесу та затягнули наш. Але дякую за розмову, мені сподобалося.
Мені також все добре.
До нових зустрічей.